І я думаю, що ви підняли важливе питання. І я думаю, що тіка основою відповіді на ваше запитання фактично є в нашому документі, тому що ми говоримо про небезпеку для критичних американських інтересів з боку поточної сонячної політики Кремля. І якщо ми розуміємо, що це проблема, і ця проблема не лише Зв'язку з Україною, це проблема російської агресії, яка не обмежується Україною, то тоді відповідь буде потужна американська політика у координації з нашими союзниками і партнерами, яка би забезпечила е, е, обуздання російської агресивної політики. Але ваше запитання про. Он є mm -hmm. відповідь, що робити з трансформацією Росії. Ну, те, що я дам відповідь, то ну, вона може бути не дуже популярною. Але я не думаю, що 에, ті, хтось ззовні можуть якось вплинути на внутрішні трансформації. В Росії і не лише в Росії, а в будь якій іншій країни. І я думаю, що один із уроків, я сподіваюся, який вивчив Вашингтон на основі нашої неуспішної зовнішньої політики в Іраку, і в Афганістані, в Сирії, в Лівії, це те, що такі речі надзвичайно складні. однак, це не означає, що Неможливими є зусилля щодо стримання е, е, російської агресії, що це не, не матиме вплив на ситуацію в самій Росії. Я вивчав росі, російську історію, і після я пам'ятаю і Кримську війну, яка не не, не добре закінчила для росіян і для царя, і також японська війна, така ж. І після першої світової війни, та яка була також ще одною поразкою російської армії, після всіх цих війн були позитивні процеси в Росії: лібералізація, децентралізація, і те ж саме сталося власне і після закінчення холодної війни. Отже, я думаю, що буде принаймні. Короткочасні якісь зміни в, в на краще у внутрішній політиці Росії після того вони програють цю війну. І Якщо ми будемо тримати свою позицію, такою, яку вона є зараз. Кремль програє і у Росії відбудуться зміни, які теоретично могли б відбитися не лише на агреси... агресивній зовнішній політиці, а також вплинули б на те, що Росія захотіла б жити в мирі з сусідами. Я не говорю, що це обов'язково станеться, але можливість така існує.